Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Давайте сьогодні поглянемо і порівняємо два паяльничка ALIENTEK T80 та T90. Огляди обох паяльничків є на каналі ТЕХНОСМАК. В описі до відео знайдете посилання на повні огляди одного і іншого. Там ми і підключали, і гріли, і паяли, і заміряли швидкості температури, і плавлення, і все-все-все, що потрібно. А тут ми просто візуально порівняємо і зрозуміємо, які є модифікації, для того, щоб ви могли у майбутньому зробити правильний вибір і обрати собі саме той паяльник, який підійде вам, щоб вам було зручно, комфортно і гарно працювати і щось робити. Концептуально вони постачаються в коробочках у однакових, ви їх можете одночасно зараз бачити на своїх красивих екранах. На тильних сторонах інформація тільки на цих торцях, на коротких. І тут основні моменти, і в принципі дуже-дуже багато всього схожого. Спочатку у нас на ринок, хоча ні, давайте на задній стороні ще подивимось. І тут головні моменти, вже тут зазначені технічні характеристики, як одного, так і іншого. Ми досконально це все вивчали в оглядах цих паяльників, а тут давайте зазначимо ще такий момент, що так, вони хочуть у нас діставатися, не хочуть триматися за ці лямочки. Тут нам потрібно сказати, що паяльник T80 постачається в двох комплектаціях, точніше не так, в двох варіаціях і чотирьох комплектаціях, в залежності від жала робочого наконечника. Сьогодні в нас T80, а в огляді у нас T80P. І відрізняються вони між собою в основному тільки жалом. Ну і, звісно, місцем, в яке вставляється жало. Скажімо так, жало-прийомником. Цікаво придумав, нехай буде таке слово. А паяльник T90 в нас має три модифікації. Тут все простіше навіть, я б сказав. І тип жала, ось ми бачимо, T210, 245. Сьогодні ми дивимося на паяльник T90B, а також у варіації є T90C з жалом T65. Живлення в одного, в іншого EPD і Quick Charge, живлення Type-C, Type-C, 100 Вт у паяльника T80, 100 Вт, можемо його розігріти, а цей паяльник T90 можемо розігріти до 190 Вт в максимумі. Робочі температури 450 і 450, тут все близько. Напруга 9 вольт, 9 вольт, 20 вольт, 28 вольт. Ну, кому потрібна більш детальна інформація, будь ласка, переходьте в огляди до кожного з відео цих паяльників. Тут ми відкриваємо, коробочка одна і інша відкриваються ідентично, однаково. І тут нас зустрічають дві інструкції. Давайте якось так зробимо, щоб нам одночасно це все було видно. Дві інструкції. Як бачите, до одного і до іншого йдуть отакі от підставочки.
Направо-наліво будемо розкладати, щоб потім мені вірно зібрати все. Інструкції у нас одна кольорова. Я вам показував, що там є в оглядах одного та іншого. Ця чорно-біла. Далі у нас паяльник, жало і дріт. І один, і інший мають дріт. Жало у нас тут Т210 у 80-го, у 90-го Т245. Жал може бути багато. Ось варіації. Це у нас Q в комплекті, а також бувають K, I, I, S. І все це, як бачите, ALIENTEK, все це фірмові жала. Так, тут у нас жало Т210, фірмових не знайшов, але альтернативних ви можете знайти, ой, дуже багато, і це дуже розповсюджений тип жал. Так, тепер жала, ну давайте подивимось на них зблизька і порівняємо. І тут, якби, як бачите, різниця є, прям дуже велика різниця. Сподіваюся, ви це все наочно дуже гарно бачите. Тому тут така ситуація. Так, з жалами розібрались, розкладаємо дроти. У нас в одного паяльничка дріт має бути такий шнурок і силіконовий. Цей у нас силіконовий, я не буду його діставати, тому що я знаю, що потім його туди запхати. Ага, цей ми можемо навіть дістати, це від 80-го, ось така опльоточка у нас. І у нас тут Type-C, Type-A. Ну, це ж ви все могли бачити в повних оглядах. Ховаю. А до T90 в нас вже йде дріт Type-C, Type-C, але вже силіконовий. Ось отут у 90-го силіконовий. О, і діставати його дуже тяжко. Я вам його показував, розповідав свої враження від нього у повному огляді, тому йдіть туди, дивіться. І ми підібралися вже до паяльників. Що цікаво? Цікаво те, що коли я оглядав 90-й, я сказав, що він ніби тонший, ніж 80-й. А в житті все це навпаки. От бачите. Давайте я вам ближче це все тепер буду показувати, щоб ви гарно все це роздивилися. Тому що естетика в нашій справі дуже велике діло. Як бачите, гумові центральні такі тримачки однакові. Можемо від них і довжину заміряти. Тут буквально міліметр, ну чи два, але це зовсім не суттєво, якщо їх, та там міліметр десь різниці, я думаю. Екранчики близькі, надписи є на одному й іншому з маркуванням T90B і T80. Кришечки тут різні. Якщо ми беремо 80-й менше, його потрібно, о, не з тієї сторони відкручую, його потрібно відкручувати для того, щоб вставити йому робоче жало. Прям, ну, небагато, бринк, півоберта і все тут добре, все гарно. Зовсім це не тяжко. А тут у нас уже такий є паз, я вам показував, ще раз можемо подивитися. І тут є такі два зуби, ось вони, за які ми просто вставляємо, провертаємо трішки, все. Все тримається, все добре, все гарно. Метал Метал, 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 кришечка метал. Ці у нас торці пластик. Цей колір такий, як айфони, знаєте, дуже темно-сірий, а цей такий зеленувато-болотно-сіро-чорний якийсь такий. Ну, в житті вони відрізняються, коли ти тримаєш їх в одній руці, ти бачиш це, але коли ти одним користуєшся, щось робиш, ти цього зовсім не помічаєш. Тому відкладемо ось тут на кришках, я думаю, дуже гарно буде видно їх розмір. От бачите, тут одна більша, друга менша. Прямо воно в очі кидається. Я вам скажу так, хоча T90 ніби по розмірам більший, але користуватися ним зручніше. Я не знаю. Я думаю, тут просто розбаланс іде по вазі, і тому зручніше так користуватися. Тепер давайте зберемо наші паяльнички. Тут така гільзочка металева, а тут такий, теж вона металева, але вона не виділяється. Тому тепер не переплутати нам жало. Один паяльничок є, де наше друге жало, знайдись, 210 у 80. Огляд був з більшим жалом, тепер обрав з меншим і, будь ласка, хто що хоче, те і робить. Який з них більш універсальний, вирішувати вам. Якщо ви паяєте щось маленьке, невеличке, мікроскопічне, будь ласка, класний T80 у версії просто T80, без буковки P. Тут у нас, я думаю, обрав я із сучасних гарний варіант з жалами T245. Теж такий гарний, класний паяльник. Давайте подивимося так на них поряд. Прикладемо, щоб ви могли бачити один і інший ближче. Ось так давайте максимально близько поглянемо. Дам вам максимум світла, щоб ви могли бачити. Тут є проміжок між столом і жалом. Не обов'язково користуватися якимись підставочками. Що в одного, що в іншого. Але ви пам'ятаєте, ми підключали до дротів, і вони трішки тут катаються. Хоча тут немає підставочки ніякої, і тут немає. Я вам скажу так, вони дуже близькі концептуально, тримати їх дуже зручно. Мені зручніше 90-й тримати, хоча коли я цей вперше взяв в руку, дуже зручно, класно, гарно теж було ним щось брати і паяти. Але коли я взяв 90-й, мені чомусь здався, що він зручніший. Можливо, через те, що мій основний паяльник є більш товстіший, ніж цей. Я б сказав би, такий класний мініатюрний, тому, можливо, це все суб'єктивно, просто від звички. Ви можете звикнути до будь-якого з них, вони дуже комфортні, гумова така гільза в одного і іншого, вона відчувається абсолютно ідентично. Я думаю, матеріал один і той самий. Метал гарний, прохолодний, екранчик я вам показував в оглядах, теж доволі гарні, класні. Type-C, Type-C у обох. Ще раз можемо сюди переглянути на великому екрані. Ви дивіться, давайте трішки відійдемо від цього, щоб нам більше сюди попадало. Кнопочки в одного іншого. Хоча тут, бачите, цього тихіші.
Я не думаю, що це на щось буде впливати при вашій роботі. Тримати комфортно один і інший, вони не гріються отут. Добре, гарне поглинання тепла йде від жала. Швидко розігріваються обидва, тому що 100 і 140 Вт. Потрібен буде гарний блок живлення. Я їх тестував від блока живлення на 65 Вт. Мій стандартний блок, яким я користуюся, він у мене універсальний майже для всього. Тож, друзі, ось таке порівняння у нас було T90 та T80. Вони обидва класні. Я думаю, візуально ви тепер зможете розібратися, кому який більше буде пасувати і підійде. По технічним характеристикам все тут зрозуміло, можете порівняти, є таблички навіть зроблені виробником, тому тут ніяких питань не буде. Ось вони гарно складаються, невеличкі, комфортні, гарні. Тепер головне правильно і вірно їх зібрати, щоб не переплутати. До речі, скажіть, чи цікаво б вам було подивитися порівняння різних жал недорогих, які можна купити. Можете висловлювати свої побажання щодо розвитку теми паяльників на каналі ТЕХНОСМАК. Я ж тільки можу ще сказати, що ці паяльнички я отримав від пана Олега. Якщо вам потрібен паяльник, заходьте до нього за посиланням в описі до цього відео. Я завжди почав говорити: потрібен паяльник до пана Олега. Я йому дякую за надані паяльники, а ви можете переглянути його асортимент та придбати, можливо, навіть отакі в нього будуть на той час, коли ви будете переглядати це відео. Я ж на цьому говорю вам до побачення. З вами був ТЕХНОСМАК. До нових відео, до нових паяльників. Мира, щастя, перемоги!